Ви коли-небудь дивились на свого кота й думали, що йому зараз не так? Він дивиться з-під лоба, ховається під ліжком або раптово тікає від чогось, що здається зовсім не страшне. Коти – загадкові істоти з дуже чіткими вподобаннями та ще чіткішими антипатіями. Деякі речі, які для нас здаються звичними, для них справжнє катування. У цьому відео ми поговоримо про п'ятнадцять речей, які дратують котів, і деякі з них вас справді здивують. Якщо ви хочете бути найкращим господарем для свого пухнастика, вам точно слід знати ці моменти. Готові до котячого антирейтингу? Хочу звернути вашу увагу, що мій канал існує завдяки вашій активності та підтримці. Буду вдячна за підписку та донатик, посилання у описі і ку ар-код на екрані. А поки погнали дізнаватися цікавеньке. Гучні звуки. Коти мають надзвичайно чутливий слух, тому різкі гучні звуки наче вибух для їхніх вух. Пилосос, фен, феєрверки або навіть гучний сміх можуть викликати у них стрес. Через це вони часто тікають у затишне місце або ховаються під диваном. Страх перед гучними звуками може накопичуватись і викликати довготривожні реакції. Деякі коти навіть починають асоціювати певні предмети зі страхом. Якщо регулярно лякати кота шумом, він може втратити довіру до вас. Тому краще уникати несподіваних гучних дій біля свого улюбленця. Вони люблять тишу і спокій, як справжні медитативні гуру. Занадто багато обіймів. Хоча коти виглядають м'якими і пухнастими, не всі вони фанати обіймів. Деякі терплять їх лише з поваги до господаря. Примусове притискання може викликати у них занепокоєння або навіть агресію. Вони віддають перевагу самостійно визначати, коли і як їх можна гладити. Особливо дратує, коли їх беруть на руки без попередження. Це порушує їхнє почуття контролю над простором. Коти – незалежні істоти, і нав'язливі обійми їм просто не до душі. Краще дати їм можливість самостійно проявляти ніжність. Запахи цитрусових. Мандарини, апельсини, лимони – наші друзі, але вороги для котячого носа. Запах цитрусових коти сприймають як щось відштовхуюче. Їхній нюх настільки гострий, що навіть невелика часточка апельсинової шкірки може їх відлякати. Часто цей запах використовують для того, щоб віднадити котів від меблів. Але якщо ви обробите руки цитрусовим кремом, кіт може уникати вас. Цей аромат викликає в них тривогу, навіть якщо вам він здається приємним. Коти не фанати вітаміну С, принаймні в повітрі, тож краще тримати апельсини подалі від котячих зон.
Пильні погляди. У світі котів довгий прямий погляд – це виклик. Якщо ви дивитесь на кота без моргання, він може сприйняти це як загрозу. У дикій природі такий погляд часто означає агресію або домінування. Навіть якщо ви просто милуєтесь ним, кіт може почати нервувати. Замість того, щоб відповісти муркотінням, він може втекти або заховатись. Краще моргати повільно – це котячий еквівалент усмішки. Така поведінка допоможе завоювати його довіру. Коти люблять відчувати, що їм не кидають виклик навіть очима. Зміни у розпорядку. Коти – рутинні істоти. Вони обожнюють передбачуваність. Годування, ігри, сон – усе має бути за графіком. Коли ви раптом вирішуєте змінити час годування або пересунути меблі, це може викликати у кота стрес. Він починає нервувати, проявляти тривогу або навіть ховатися. Деякі коти можуть навіть захворіти від надто різких змін у побуті. Для них звичне середовище – запорука спокою. Будь-яка несподіванка – це потенційна загроза, тому краще вводити зміни поступово і з урахуванням котячого комфорту. Холодні поверхні. Коти дуже чутливі до температури. Вони завжди шукають теплі місця, сонячні промені, батареї, м'які ковдри. Холодна підлога чи металеві поверхні – не їхній улюблений вибір. Якщо їх улюблене ліжечко стоїть на холодному кахелі, вони можуть його уникати. Навіть миска на холодному підвіконні може стати причиною невдоволення. У зимовий час коти часто стають особливо вибагливими до місць для сну. Вони можуть стати більш дратівливими, якщо не знаходять тепла. Тому краще створити для них затишні теплі зони в домі. Сильні запахи побутової хімії. Ароматизовані засоби для прибирання, освіжувачі повітря, дезодоранти – це для нас чистота, а для кота – жах. Їхній нюх у десятки разів гостріший за наш, і будь-який сильний запах – удар по чутливому носу. Після прибирання коти часто уникають оброблених зон. Вони можуть навіть лягати в незвичні місця або нервово вилизуватись. Деякі хімічні речовини навіть можуть бути токсичними для котів, тому важливо обирати безпечні, нейтральні засоби без різких запахів. Коти дякуватимуть вам спокійною поведінкою та муркотінням. Довга відсутність господаря. Хоча котів вважають незалежними, вони сильно прив'язані до своїх людей. Тривала відсутність може викликати у них сум, апатію або навіть депресію. Вони не розуміють, чому ви раптом зникаєте на кілька днів. Ігнорування або недостатня увага після повернення ще більше їх дратує. Коти можуть почати ігнорувати вас у відповідь або поводитися демонстративно. У деяких випадках навіть виникає поведінка протесту – помста у вигляді подряпаних меблів чи несподіваних калюж. Якщо їдете надовго, залишайте знайомі речі, запахи та іграшки. І головне, не забувайте про ласку після повернення.
Гострі або дивні нові запахи на вас. Коли ви приходите додому після контакту з іншими тваринами, кіт це одразу помічає. Його обурює, що ви пахнете чужим. Такий запах викликає ревнощі, недовіру або навіть агресію. Він може шипіти, тікати або демонстративно ігнорувати вас. Особливо це стосується запаху інших котів. Це порушення його уявлення про свою територію. Щоб уникнути конфлікту, можна переодягтись і помити руки перед тим, як взаємодіяти з котом. Так ви збережете мир у котячому королівстві. Недоступні або зачинені двері. Коти – істоти з допитливим характером. Якщо двері зачинені, це моментально викликає у них дратівливість. Вони можуть нявкати, дряпати або сидіти біля дверей годинами. Їх не стільки цікавить, що за дверима, як сам факт заборони. Це порушує їхній контроль над територією. Деякі навіть можуть ставати нервовими або агресивними через постійно закриті кімнати. В ідеалі залишати коту вільний доступ або створити йому альтернативний цікавий простір, бо кіт має знати, усе в домі його. Ігнорування або брак уваги. Коти хоч і не завжди показують це, але вони потребують взаємодії. Якщо ви довго не граєтесь, не розмовляєте чи не приділяєте уваги, вони починають нудьгувати. Це проявляється в деструктивній поведінці, надмірному вилизуванні або млявості. Кіт може навмисно залізти туди, де йому не можна, тільки щоб ви звернули увагу. Навіть десять хвилин спільної гри щодня можуть змінити його настрій. Вони цінують ваше товариство більше, ніж ви думаєте. Невідповідний туалет. Нечистий, надто малий або неправильно розташований лоток – справжній жах для кота. Якщо йому незручно, він шукатиме інші місця для своїх справ. Це не злість, а сигнал, що щось не так. Запах миючих засобів у лотку також може відштовхувати. Коти дуже чистоплотні, тому очікують, що їхній туалет буде у належному стані. Іноді їм навіть не подобається форма або тип наповнювача. Щоб уникнути несподіванок у кутках, важливо дослухатись до котячих вподобань. Комфорт у лотку – комфорт у домі. Часті купання. Більшість котів не люблять воду, і процес купання для них – серйозний стрес. Їхнє хутро довго сохне, а шкіра може пересихати, що викликає дискомфорт. До того ж, коти самі прекрасно доглядають за своєю чистотою. Їхній язик працює як справжня щітка. Насильницьке купання порушує їхню автономію та довіру до господаря. Деякі коти після купання можуть ховатись, шипіти або навіть ставати агресивними. Якщо й мити, то лише у випадках сильного забруднення або за медичними показаннями. І дуже обережно та з застосуванням відповідних шампунів. Бо для кота ванна не спа, а кінець світу.
Зміни у будинку. Перестановка меблів, поява нових предметів або ремонт можуть порушити його відчуття безпеки. Коти дуже територіальні і звикають до розташування речей, запахів і затишних місць. Коли це все різко змінюється, вони почуваються розгубленими. Деякі починають уникати звичних місць, ховаються або стають тривожними. Може навіть змінитися апетит чи поведінка в лотку – це ознака стресу. Для кота важливо мати точки опори, тому під час змін бажано залишати йому знайомі речі – улюблену лежанку чи іграшку. Плавні зміни з урахуванням котячих звичок допоможуть уникнути бунту на пухнастому кораблі. Невідповідні іграшки. Коти дуже вибагливі до того, з чим грати. Їм важливі розмір, текстура, рух і навіть звук іграшки. Якщо іграшка занадто велика, тверда, шумна або штучна на дотик, вона може викликати у кота відразу. Деякі іграшки, особливо з сильним запахом хімії чи дешевих матеріалів, навіть дратують його нюх. А іграшки, які не рухаються природно або виглядають мертво, швидко стають нецікавими. Кіт може втратити інтерес до гри взагалі, якщо йому постійно дають незручні забавки. Іноді краще простий паперовий кульок чи мотузка, ніж магазинна іграшка. Вибирайте ті, що імітують здобич і дозволяють коту проявляти мисливський інстинкт. Тоді гра стане улюбленою справою. Отже, вусаті не просто тварини, а справжні аристократи зі своїми звичками та вимогами. Якщо знати, що їх дратує, можна уникнути багатьох конфліктів і жити у гармонії. А що з цього списку вас здивувало найбільше і що дратує ваших улюбленців? Напишіть у коментарях. І не забудьте підписатися. Далі буде ще більше цікавинок зі світу нашої вайбової планети. Слава Україні та її героям!